Добрий день всім. Прийшов ввечері додому, сижу і думаю, от знявся Джо Байден з президентських перегонів. Добре це чи погано? З точки зору допомоги для України погано. Але Джо Байден міг програти Дональду Трампу. Дональд Трамп не відображає великої любові до України, як і до Європи, як і до інших нецікавих йому країн. Але штаб його був заточений, і вся передвиборча кампанія на Байдена. А тут все поламалось. Це півбіди для Трампа. А ось повна біда заключається в тому, що ФСБ і іншим спецслужбам Росії доведеться малювати нові плани і нові методички. Все ж будувалося на боротьбі проти Байдена і підтримці Трампа. А так як Байдена немає, то половина всіх планів повалені. А так як тепер Трамп непередбачено може програти з дуже великим результатом, то і друга половина методичок знищена. Тепер їм доведеться всі сили кидати на розробку нових планів, а їх ще або вже і немає, і не буде. Такі плани і програми не розробляються за тиждень чи два, а розробляються роками. Ось цьому і веселість нашої ситуації.